Цьому Україна є. І суспільний договір вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх загиблих героїв. Захист України – це найважливіші функції держави і справа всього українського народу. Але як же важливо і цінно відчувати, що у цій справі український народ не наодинці. Поруч з нами справжні друзі, побратими, держави-союзники і цілі народи. Цей принцип сповідують мільйони наших сміливості, що знаходиться на площі Конституції. Але сміливо дістався України і продовжує Анджей Дуда, президент Польщі, і він продовжує бути з нами, і він сьогодні саме тут. І я дуже радий, що ти сьогодні тут, дорогий друже. Дякую тобі за єдність, яку ми не втратили. Український і польський народи. Дякую.
Нагороджено орденом Свободи Дуду Анджея, президента Республіки Польща.
My great congratulations. You're a big friend of mine and of Ukraine, you know.
Thank you. Thank you very much. I'm, I'm very honored and, and you know, Volodymyr, thank you very much. I hope that our friendship and the friendship of our nations will last forever.
Yeah. I hope so. We have to do everything. See you.
Президент України Володимир Зеленський. Орденом Богдана Хмельницького третього Соса.
Пане президент, молодший лейтенант Герасимович.
Вітаю, Петро. Дякую за службу.
Дякую. І ще пане президент.
Дякую дуже. Дуже приємно.
Служу українському народові.
Дякую вам за службу, Петро.
Іванцову
Дякую.
п'ятсот тридцять четвертому окремому інженерно-саперному батальйону.